Білий, блідий, червоний та вороний. І ні, це не мої етапи загоряння на пляжі і навіть не е, потуги написати якийсь вірш. Це дещо гірше. Тому що якщо мою поезію ви би запросто пережили, то цих панів навряд. Спочатку прийде білий і буде вам розповідати про мир. Проте ви йому не вірте, тому що він вас розслабляє перед появою наступного, червоного, з війною. Ну а з чим прийдуть ворони та блідий, дивіться далі. Знаєте що, я б сюди додала ще одного вершника апокаліпсису, мого особистого, шкода часу звати. Бо він же до мене прийшов і каже: слухай, нащо тобі тратити три хвилини на переодягання? І так сойдет. Сойдет? Сойдет. І так зі всім. Мені на все шкода часу. Але все одно це краще, ніж наші головні герої. Апокаліпсис. Він же кінець світу. Він же ніякий не кінець світу. Це слово походить із грецької мови. От. Але там греків, які, повторюсь, придумали це слово, більше того, грецька оригінальна мова Нового Завіту. Так от, апокаліпсис в буквальному перекладі не кінець світу і навіть не щось до того наближене. Відкриття чи розкриття завіси, ну або чогось прихованого. От що воно таке. Нічого страшного, правда? Ну, знаємо ми, ну або не ми, що десь там в океані живе ен ел о, земля плоска, а за Антарктидою ще якийсь там інший вимір з іншою цивілізацією. І що? Ніби через це завтра не прийдеться йти на роботу і виконувати свої інші дуже веселі життєві обов'язки. Але ми тут зібралися поговорити про декого іншого. Чотири вершники апокаліпсису – це збірна назва чотирьох персонажів, які згадуються в Біблії, а докладніше в шостій главі Іва від Івана Богослова. В Откровеннях від Івана Богослова, перепрошую. І дуже символічно, або логічно, що вона, Біблія тобто, закінчується кінцем світу. Ніби сценарій до якогось фільму. Ну, тоді почнемо цей небесний блокбастер спочатку. Стоїть собі, значить, десь там в офісі Бога сувій долі, який запечатаний сімома печатками. І тут нізвідки приходить агнець Божий, і якогось милого відкриває першу печатку. Хочу зазначити, що агнець Божий – це один із титулів Ісуса Христа. А ще так називають безневинних жертв якогось там насилля, що, ну, теж символічно і логічно. Так от, приходить той агнець, стук хрясь по печатці і тишина. Але щось починає сліпити в очі. Ой, та це ж перший вершник! Білий! Весь такий елегантний, в білому костюмі, на білому коні, а голова його оточена... Чим би ви думали? Правильно, сяючим вінцем. І хоча в руках у нього лук, але він без стріл. Та ти що? Звучить захоплююче.
Але чи варто захоплюватися? Тому що, ну, це ж все-таки вершник апокаліпсису, і нічого доброго від нього чекати не слід. Чи, може, все-таки слід? Давайте аналізувати. Почнемо з того, що він у білому. А білий колір, так-то, то вам не хухри-мухри. Тому що всі святі праведні ангели і ця вся е, аля добра знать е, носить біле. Тому теологи дійшли до висновку, що першим вершником потенційно може бути, увага, Ісус!
То я, але я б ніколи такого не зробив.
Але мимо того вони також погоджуються між собою, що Ісус із луком, хай навіть і без стріл, це все-таки, ну, трошки дивно. Тому взяли і придумали іншу версію. Антихрист.
А от я б зробив.
Як ми перестрибнули, ні? І вже от в цій версії є пояснення на отой лук без стріл, що, мол, Антихрист завойовує не силою, а хитрістю. І взагалі він майстер маніпуляцій і інтриг світового рівня, а одягнений в біле виключно через те, що, ну, там, косить під хорошого хлопця. Хитрий. Головна фішка першого вершника – це створення ілюзії миру перед тим, як усе піде шкереберть. Він навішає лапші всім, і неважливо, чи ти Ейнштейн, чи якийсь там мамбо-джамбо з богом забутого африканського племені. М-м, поведешся. Офіційно в Біблії його ім'я не записано, можна називати як хочеш. Але всі надають перевагу називати його Мир. І все б нічого. Але Мир прекрасно знає, що він готує світ до війни. Війна – це другий вершник на червоному коні. Зазначу, що в нього також немає офіційного біблійного імені. Е, так його найменували люди теж. І якщо Мир хоч якось заморочився, взяв там білого коня, гарно вдягнувся, написав промову, яка зачепить всіх і кожного, то цьому пофіг. Ну, тому що мало того, що в нього і кінь підозрілий, і одяг не коралові, не гранатові, не пурпурові, а криваво-червоні. Так ще й він махає тим своїм мечем, як навіжений, тому що хоче рознести мир вщент. До слова, той меч йому дали на небесах. Що обідно, ні? Що це за такі небеса? Але знаєте, що найгірше? Війна – це не про війну. Ну, тобто про неї теж оці всі е, збройні конфлікти, революції, воєнні перевороти – це все понятно. Але цей дядько зробить так, аби люди в принципі забули про мирне співіснування один з одним. Вони почнуть, точніше, ми почнемо один одного ненавидіти. Такі поняття, як дружба, партнерство, любов, Зникнуть. Сумно, однако. Але не сумуймо, тому що наш небесний блокбастер продовжується. Е, правильно, так ніби війни достатньо, аби людей ще більше погнобити. За те, що вони колись там, точніше, їхня пра-пра-пра-бабця, а потім і пра-пра-пра-дід з'їли в цьому едемському саду яблуко. Чи то гранат, чи то апельсин, чи що там було. От тепер получайте. Так от, після війни прийде третій, назвемо його Голод. Але так як і в нього немає офіційного імені, то можемо його кликати Чорний бухгалтер, або там Жадіна Говядіна, або придумайте самі для нього назву. Жадіна Говядіна приїхав не сам, а з вагами, аби точно знати, що ти часом не з'їв лишнього грама їжі. Більше того, в небесній канцелярії йому сказали, що ту їжу він має продавати за сто тисяч мільйонів, от прям неадекватно дорого. І я не жартую, прямо так і сказали, за словами того ж Івана Богослова. І давайте всі разом подякуємо штучному інтелекту, він все гарнесенько підрахував, і вийшло, що голод має продавати їжу в сім-десять разів дорожче за її ринкову вартість. А тим, хто таке наказував, не подякуємо, тому що це обше знущання якесь. І якщо ви зі мною не згідні, то ви, певно, не прочитали оцих слів. Це взагалі що таке? Типу, без олії для салату і вина не проживем, а от без м'яса і хліба норм. От, чи як? Чи, ну, типу, хай вони мають завжди світло і бухло, а далі пофіг. Ще раз підкреслю, голод не руйнує їжу. Її буде більш ніж достатньо. Просто купити її зможе, ну, далеко не кожен, навіть не кожен десятий, навіть не кожен сотий. От така от настане соціальна нерівність. Що зробиш? Хоча знаєте, що в цьому випадку, можливо, щось та й зробиш. Ну, виграєш в лотерею, будеш мати гроші. А от коли прийде четвертий, останній вершник, в якого, до речі, згідно Біблії вже є офіційне ім'я, то все, капець, якщо мир, війну і голод якось можна пережити, то смерть же ж не переживеш. Він сам і кінь його блідий, такий, як обличчя після поганих новин. От, а ззаду за ним біжить ще один персонаж – пекло. І якщо з приходом трьох попередніх у вас був шанс вижити, то цей одразу забере вас із собою. Питаєте, чи є якийсь один конкретний спосіб, яким він це зробить? Нема. Їх мільйон. На що в цього блідопикого вистачить фантазії, то він і робитиме. Ви можете підскиль... підскильзнутися, нема такого слова, підслизнути.
Підсковзнутися, о, подавитися, балкон на вас може впасти, та що завгодно. От тим він і найстрашніший, від нього не втечеш, а перед тим не знаєш, чого чекати. Тому що смерть має повний список апокаліптичних інструментів. Вона і війну може влаштувати, і голод, і потоп, і все, що захочеш. Фантазія – річ безкінечна, а особливо в смерті безсмертної істоти. Ха! Вона мала стільки часу стільки всього придумати, та ти що? Ну а перший його пранк проти людства, так це притащитися до пекла. Як думаєте, нащо він то зробив? Та аби нагнати ще більшого страху, аби останні моменти життя людям не здалися надто солодкими. Ну, що це таке, знаєте? Ну, вмер і все, навіть не поняв, що вмер. А то ж треба побоятися, постраждати, перелякатися. А ще вони поговорять, розподілили ролі, тому що на одного забагато роботи. Смерть забирає, а пекло сортує. Тож, поки ви не зустріли цей дует, подумайте, може, все-таки варто жити якось інакше?